Я згадала, що не розказала ще одну історію про Світочку, і мені треба її вам розказати. Отже, я рекомендую знайти, почитати цей пост повністю. Це пост Катерини Переверзєвої. Якщо неправильно поставила наголос у прізвище, перепрошую, зачитаю. Дуже цікава історія. Це Микола Гришко. Він приходить у парк Шевченка грати на бандурі. Харків'яни можуть пам'ятати, як ще до повномасштабного вторгнення вишибали охоронної агенції «Антирейдер». Зараз, перевзувшися в зубр в парку Шевченка, проганяли Миколу від пам'ятника Шевченкові і взагалі з саду після заборони Терехова на музику в саду. Десь місяць тому я йшла додому через парк і почула, як він грає. Підсіла послухати, ми почали спілкуватись. Він розказав, що охоронці досі його ганяють, але він все одно приходить і грає до тих пір, поки не виженуть. Навіть на прохання пограти спокійно в річницю повернення Шевченка в Україну, вони все одно його прогнали. Це було у травні перезаховання Шевченка. Це можна було б натягнути на Тереховське «в саду треба тиша, музику нікому не можна», тільки чомусь у закладу той самий барашок спокійно на весь парк хуярить 50 Cent і Вельбой, а звуки бандури, які в 10 разів тихіше, не можна, заборонено. І ще Микола розповідав мені про Євгенію Мірошниченко і запропонував послухати з телефону на Ютубі «Чотири воли пасу» у її пасу, «Чотири воли пасу» у її виконанні. Рекомендую теж піти послухати. Після цієї розмови мені вперше за весь час захотілося поїхати з Харкова, хоч скільки б я там не переживала розчарувань за ці роки. Мені було огидно вже від вивченого почуття того, що все адекватне в Харкові існує переважно не завдяки, а всупереч. Але в той самий день я собі пообіцяла, що нікуди не поїду, як би я не ламалась у купу людей на Лободи, чергову вирубку дерев, харківський язик, і на Лободі чергову вирубку дерев, харківський язик і все, що зазвичай долітає до всеукраїнських медіа про Харків. Я знаю і зворотню сторону. Я знаю, що тут під пам'ятником Шевченка такий же натовп, якщо не більше, збирався на протести і захист своїх прав. Я пам'ятаю багатотисячний натовп на марші за Україну у лютому 2022-го і на Прайді. Миколу проганяють, але він все одно приходить в парк Шевченка і розчехляє бандуру. У Харкові стільки людей і ініціатив, які своєю чисельністю, глибиною, масштабом перекривають один концерт Лободи в парку, що гріх жалітись. Я бачу у стрічці багато дописів про «ух, які ж ці харків'яні ватні, ніщо вже їх не врятує». Я і сама іноді потрапляю в пастку по парі дурачків ототожнювати цілу групу людей. Якщо вам вже подобається ототожнювати містян тільки з локальною кринжею, то давайте вже всіх киян судити по Кличкові, дніпрян по Філатову, а львів'ян по Ірині Фаріон. Оце буде чесно. Я наразі бачу велику проблему не в харків'янах, а в тих, хто їх веде туди, куди веде, видає дозволи на такі концерти і все ще наймає охоронну агенцію «Зубр» на наші податки. А коли я виросту, хочу бути як Микола. Він і Кернеса пережив, і Терехова переживе, і я переживу. А перед цим Катерина ставить запитання Дуже важливе. У всій цій історії з Лободою, більше за все, мене цікавить, хто видав дозвіл на концерт в той момент, коли Кобзаря проганяють. Тож, цей пост був, по-перше, про те, щоб не змішувати всіх представників регіону, якщо ви бачили декількох. Попри те, що Дарина була у переважній меншості, її підтримували, там стояв біля неї хлопець протягом цього концерту, який побачив, що відбувається, підійшов і став, і стояв біля неї просто мовчки. І багато хто підтримав Дарину, і мені здається, що ситуація буде ламатися. Вона буде ламатися за рахунок дуже активних українців, які готові стояти за своє, а не плисти за течією і не ламатися під Світою Лободою. А Світа Лобода буде літати, як сраний веник, на то вона і Лобода. Не відбілиться. Не відбілиться, тому що відбілюватися треба іншими методами, а не такими, як обрала Світа.